Ходьба з перешкодами або як пересуватись кіровоградськими тротуарами. В обласному центрі на тротуарах і паркуються, і торгують, і навіть забудовують їх. А от асфальтне покриття на пішохідній зоні досить часто залишає бажати кращого. Сергій Михайлін дізнавався, хто відповідає за тротуари, як часто їх мають ремонтувати та скільки місця на них відведено саме для людей.
Пан Дмитро – інвалід. Каже, пересуватися містом людям із особливими потребами зручно не всюди.
Як для інваліда, то взагалі не можна ходити. Для інваліда ходити там, де машини їздять, ото хороший асфальт. Я ще вчився тут тридцять п'ять років назад. Ніхто нічого не робить.
Тротуарне покриття комунальники ремонтують по мірі можливостей, каже начальник головного управління житлово-комунального господарства міськради. Торік капітально відремонтували вулиці Кірова та Короленка. Поточний ремонт виконали на проспекті Перемоги та біля входу до Новолелеківського кладовища.
На дві тисячі чотирнадцятий рік планується виконання робіт з капітального ремонту тротуарної частини вулиці Великої Пермської. Це там, де розташовано наше обласне підприємство УТОС сліпих. Також планується близько мільйона гривень, якщо буде прийнятий даний проект рішення на території міста Кіровограда, виконання капітального ремонту тротуарної частини.
Разом з тим, прилеглі території, що знаходяться не на балансі міста, мають утримувати їх власники. Стан таких територій контролює спецінспекція з благоустрою міста.
Сейчас начинается сезон летний, и по максимуму мы должны подправить дороги, тротуары, вот, там, где есть асфальт, заасфальтировать, там, где будет не получаться, и там, где кри- кричи, будет э, ситуация кричащая, вот, то я со своими инспекторами буду составлять по этим участкам протоколы.
Проте, навіть там, де асфальт якісний, пройти не завжди зручно, каже Віктор Іванов. Заважає стихійна торгівля, припарковані авто та навіть реклама.
На то и дороги, чтобы по ним ходить. А у нас иногда бывает такая картина складывается, что по дороге, по пешеходной, часто по пешеходной дороге, особенно в центральной части, вот, приходится вот эти рекламы обходить.
Что касается выносной рекламы, она должна быть узаконена, потому что есть законодательная норма. В законе, я имею в виду о рекламе, и прописано в типовых правилах, что если штендер э, выносится за метр от э, места, где расположена та или иная компания, то это реклама. Ее надо узаканивать, и за нее надо платить деньги в бюджет.
Автівкам паркуватися на тротуарах дозволяється, кажуть даїшники, але за умовою, якщо для пішохода залишаються вільними не менше двох метрів ширини тротуару, інакше доведеться платити штраф.
В такому випадку Е, Вони порушують правила дорожнього руху, за що складається адмінпротокол. Е, Штрафні санкції двісті п'ятдесят п'ять п'ятсот десять.
А от стихійна торгівля поза законом. Управління торгівлі міськради спільно зі спецінспекцією регулярно проводять рейди. Однак вони малоефективні, зізнається Віктор Іванов.
Потому что это направление в городе имеет массовый характер. Посылаем людей, в тот момент, когда люди работают, люди убираются, торговли нету. Но каждый день не может человек стоять, на следующий день не посылает, на следующий день стихийная торговля разворачивается.
Вирішить ситуацію відповідальне ставлення влади до цього питання, впевнений спецінспектор. Пан Дмитро ж до стихійної торгівлі відноситься з розумінням.
Людей же ж менше, всім треба скуплятися, купляти продукти.
Лише сподівається, що з часом вулиці міста стануть більш зручними для пішоходів. Сергій Михайлін, Микола Головко, Анастасія Діденко. День за днем.